Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі про в'язання. Я Саша, тижневий влог. Сьогодні вівторок. Знов в мене накопичилась купа всього з минулого тижня. Буду показувати, розповідати. Сподіваюся, що вийде <laughs> ну, хоча б хвилин 20 відео. Нічого не можу обіцяти. В мене, як ви знаєте, ну завжди, що б я не показувала і не розповідала, в мене виходять короткі відео, тому вже як вийде. Покажу готові роботи. По-перше, це шкарпетки. Мені здається, я початок, чи просто про плани на них вам розповідала. Це букльована пряжа. Це букльована пряжа. Зараз вставлю вам фото моточка. Дуже прості, швидко зв'язались. На 2,5 я в'язала їх, але пряжа тут, мені здається, 300 метрів. Якщо не так, я підпишу, я не пам'ятаю, вже прибрала етикетку. Мені здається, що 300 метрів на 100 грам. Спиці я брала 2,5, але набирала зазвичай десь в мене 60-64 петлі. Тут на розмір 40 я набирала 56 петель, і тому вони досить так швидко в мене зв'язались. Це шкарпетки для мами. Вони вже попрані, готові. Я не знаю, чи є сенс вам <laughs> зблизька це показувати. Я на цю пряжу робила огляд. Вона дуже приємна і на дотик як такий махровий <laughs> рушничок. Дуже м'ягенькі вони. Так, готова робота перша є. Все принесла, щоб нічого не забути. Потім ось така в мене пряжа була в роботі. Це Регія від Schachenmayr, Denim Look Color, номер кольору тут 04393. Колись дуже давно магазин, мені здається, Саквояж, а може ні, привозив цю пряжу, і вона була дуже дешева. Це шкарпеткова регія, вона непогана, був лише один цей колір, і дешева я маю на увазі у порівнянні з регулярною пряжею такою, це був сток, і вона коштувала, ну, так само, як Alize Superwash, а можливо навіть дешевше, ну, точно не дуже дорого. От, і я взяла тоді чи 4, чи 5 тих мотків. Дуже класний тут колір. Він такий, це приберу, він такий смугами. І вони і чоловічі, і жіночі можуть бути. Я дуже багато шкарпеток в'язала різних і з візерунками навіть. От, і в мене останній був моточок, і вирішила я зв'язати такі просто чоловічі шкарпетки резинкою 5 на 1. І чому вони в мене досі не попрані, зараз розповім. Я зустрічалась з Валерією. Валерія Skyworker Knitwear, залишу на неї посилання, яка варить мило і косметичне, і мило доглядове для в'язаних речей. У минулому відео я вам розповідала, що <laughs> я не тим милом попрала, яким треба було попрати шкарпетки. Я використала випадково косметичне мило і на Мої особисті відчуття, мені здалося, що то мило пом'якшило Opal до такого стану, як ну, я його таким <laughs> ще не бачила. Тому от ми з Валерією зустрічались. Зараз я вам покажу, що вона мені подарувала. Так от. І я коли з нею розмовляла, кажу, що я зараз якраз в'яжу шкарпетки, дов'язала вже шкарпетки ці з Регії, і щоб точно виявити, чи то косметичне мило воно пом'якшує так пряжу, як мені здалось, то треба одну шкарпетку попрати там якимось універсальним милом для вовни, а іншу отим косметичним. І я, скоріш за все, так і зроблю. Вам показую не попрані. Це Регія, вона теж така вовняна. Я б не сказала, що це колючість, те, що <laughs> я відчуваю, коли тримаю ці шкарпетки, але ну, це не мериносова вовна, вона досить така вовняна, коротше кажучи, на дотик. Тому я <laughs> візьму, я собі от його підписала, це косметичне мило від Валерії, яким я прала той Opal. Одну шкарпетку поперу ним, а іншу, скоріш за все, зараз покажу, що мені подарували. Скоріш за все, або ось цим універсальним, або, якщо мені здається, в мене є мило для вовни. Ну, коротше кажучи, будемо <laughs> порівнювати. Чому? Тому що Валерія сказала, що вона на основі складу от цього косметичного зараз спробувала зробити інше мило для прання. Тому їй цікаво, чи дійсно воно так впливає, чи мені здалось. Тому одну шкарпетку перемо цим, іншу перемо ось цим універсальним. Ще мені Лєра подарувала пасту для зняття просочення. Це така паста для того, щоб знімати просочення, типу як на твідах, як на софт-донігалі, який він просто намащений якимось маслом. От, хочу спробувати, тому що якраз з того самого софт-донігалу в мене є думки цієї зими щось пов'язати. В мене є кілька кольорів. Я ще думаю, що саме це буде, але от, ну, в мене вже є <laughs> ось цей засіб, тому ну, терміново треба щось вже визначатися і з того твіду в'язати. В мене кілька кольорів є, і я обов'язково вам покажу, коли буду вже визначатися з дизайном. І ще в мене є ось такий бальзамчик для рук. Теж новенький продукт від Лєри. Дуже він класно пахне. <laughs> На жаль, камера вам не передає. Мені подобаються такі трав'яні запахи, і воно пахне такими, ну, як лікарняні травки якісь, не знаю, дуже класно. Тому в мене відбулася приємна зустріч з подарунками, зі спілкуванням. Ми з Лєрою сиділи, я не знаю, скільки годин, і сиділи б, мабуть, ще, <laughs> але вже її чоловік шукав, тому що ну, дуже довго ми розмовляли про все на світі, і про рукоділля, і про життя. Дуже рада була зустрітись. І ще раз кажу, що, ну, я не знаю, якщо б 10 років тому мені сказали, що я буду знайомитись з людьми в інтернеті, підтримувати спілкування, зустрічатись, і є дівчата, з якими ми дійсно познайомились через <laughs> соцмережі і спілкуємось, ну, не один і не два рази, і постійно зустрічаємось. Тому за це інтернету я дуже дякую, за вас, за чудових людей. Так, це вам я показала. Давайте далі. Ще тут в мене в кадрі лежить моточок, не просто так. Теж була в мене дуже-дуже приємна зустріч. Знов-таки <laughs> з цією людиною я познайомилась в інтернеті. Я не знаю, чи я розповідала колись, але, ну, зараз є привід. Свєта, я про тебе <laughs> розкажу. До появи ще мого каналу, мені здається, не було навіть, чи був вже Інстаграм тоді, ну дуже давно це було, коли ми вели творчі такі блоги на ресурсі Blogspot він називався. Коротше, в мене був там якийсь блог рукоділля, я показувала, це у вигляді тексту було і з фото, і у Свєти там був блог. І ми, ну, якось чи через коментарі там поспілкувались. Ну, коротше кажучи, виявилося, що ми будемо жити поряд. Ми мали переїхати в той район, де Світлана вже проживала. От, і <laughs> я дуже пам'ятаю, як я перший раз йшла з нею на зустріч. Це так було дивно. Ну, <laughs> я ніколи її не бачила. Ми навіть по телефону, мені здається, не розмовляли, ми списалися там в тих коментарях. І, ну, щоб не збрехати, це, мабуть, 12-й рік. І отже, вже, ну, більше 10 років ми спілкуємося і так час від часу зустрічаємось. На жаль, зараз такий час, що дуже рідко це виходить робити, але так склалось дуже випадково, що я була в тому районі біля Світланки, і ми списалися. Ну, коротше кажучи, ми зустрілись, посиділи на каву, нічого, як завжди, <laughs> знаєте, поговорили про все на світі і нічого не встигли за ті там 1,5 години обговорити. Дуже була приємна зустріч. В мене такий насичений на зустрічі вийшов тиждень, і мені подарувала Світлана ось таку пряжу. Це Opal, серія Black Dragon, друга. Це найкраща, мабуть. Я от зараз новенька серія, яка вийшла від Опалу, вона у моєму серці так трохи <laughs> потіснила Black Dragon, але ось ця серія мулінешнова Опалу просто, ну, неймовірна. Я в'язала з декількох кольорів, вони всі дуже класні, вони класні в роботі, вони дуже добре носяться, тому що в мене є відгуки від людей, яким я дарувала саме ці шкарпетки. І от, ну я не знаю, Свята, дуже тобі дякую. Ось така має бути шкарпетка, номер кольору ви бачите. 3 одиниці, 30. В мене взагалі були інші плани, але я цей моток вже <laughs> 3 дні нікуди не прибираю. Ну, по-перше, щоб вам показати, а по-друге, тому що я хожу і на нього задивляюсь, як мені хочеться такі шкарпетки. Ну, в мене просто неймовірна кількість шкарпеток для себе. І ці я б собі зв'язала.
Ой, не знаю, дуже хочеться, дуже класний моточок. <laughs> Показала вам і теж не буду знов його далеко прибрати, тому що, ну, натхнення, ви знаєте, така штука, що якщо хочеться, то треба брати і робити, тому що ми живемо в буремні часи, люди. Хочемо – робимо, як є на то бажання. Правильно? Правильно. Так, що тут у нас? У нас тут процес, у нас, чого у нас, коли він у мене? У мене процес, який я хочу вам теж показати, поки я його не закінчила, тому що вже друга шкарпетка на підході. Трошки розповім, тому що є що, як то кажуть, розповісти. Це Gazzal, це аналог Happy Feet, але Outlet. Я колись його купила, декілька таких пасм, і навіть огляд знімала на таку пряжу, її плюси і мінуси, і який мінус саме був у цій пасмі, їх було дві. У мене було дві однакового кольору пасми. Давайте я вам розмотаю, покажу, що я маю на увазі. Брак тут був якого плану? В одній пасмі у нас дві на кожну шкарпетку, тобто ми беремо і в'яжемо дві однакових шкарпетки. Якщо цю пасму розмотати, я її, до речі, змотувала, тому що зараз розповім. От, бачите, тут дві половинки, ви кожну змотуєте і в'яжете паралельно дві шкарпетки. Так от, в мене було дві бракованих пасми. Який був брак? В одній половинці нормальна була нитка, там 4 складові, таких 4 ниточки скручені, а в іншій половинці 3. В'язати дві шкарпетки з них неможливо було, тому що, ну, на 25% одна нитка тоньша за іншу. І так само було в одній пасмі і в іншій. Що я зробила? Я з кожної пасми взяла нормальну пасму, це не вони, це оті браковані. І з нормальних на 2,5 я зв'язала вже одну і от в'яжу другу шкарпетку. Це для дитини мої шкарпетки будуть. Ця пряжа дуже м'яка і вона зовсім не колиться, вона трошки з часом втрачає колір, але нічого страшного, ну, досить довго вони будуть яскраві, і це не дуже теплі будуть шкарпетки такі <laughs> не на морози, скажімо так, а от зараз на такий сезон, коли вже прохолодно, але ще не хочеться такі прям товсті вовняні шкарпетки одягати. Так, дві нормальних пасми в мене ось. А дві ось ці браковані я теж відклала, і що я буду з ними робити? Я хочу додати сюди мохер. Або мохер, або якусь тоненьку вовну. Але, скоріш за все, мохер, тому що я у мохері бачу більше сенсу, ніж у тоненькій вовні.
Щоб сюди додати. Я не знаю, може, якщо знайду синій, зелений було б класно, мабуть, а може щось таке світленьке. От, і теж на 2,5 чи на 2,25 зв'яжу шкарпетки, щоб потовщити цю нитку і використати її. І є таке бажання зв'язати взагалі від миска, щоб повністю вив'язати і вже не бавитись з цими залишками, які є з браком. Не впевнена, що <laughs> захочу в'язати від миска, щось мені більше подобається зараз від верху в'язати від резинки. Ну, коротше кажучи, ось такий процес. Я не знаю, чи зараз після оцих я одразу почну, чи пізніше. Ну, треба поритися, що в мене є з мохерів, щоб сюди додавати. От, а ці, я думаю, що я сьогодні навіть і закінчу. І, можливо, завтра вже покажу вам готові ось ці шкарпетки. Тобто на сьогодні в мене в планах дов'язати по максимуму все, що встигну з цих шкарпеток, і якщо встигну, то попрати і попрати різними <laughs> видами мила шкарпетки сині з Регії, щоб поділитись з вами своїм відгуком. Ось так. Зараз буде дуже показове <laughs> відео про запаси. Мені треба ось до цих недороблених бракованих моточків, про які я вам розповідала. Я ж кажу, тут не 4 скручені нитки, а всього 3. Тобто вона тоненька. Мені треба підібрати мохер. Я покажу, скільки в мене <laughs> взагалі є мохерів і чи можна там щось знайти корисне. Ось так це виглядає. Це, знаєте, оце наше улюблене, <laughs> коли повно всього, а в'язати немає з чого. Тут такий в мене ще яскраво рожевий сховався. Ось тут моточки. І що ми маємо? Аж нічого. Мені хочеться взяти ось це. Я не знаю, що буде, от чесно. Тут є такий яскраво-зелений, він не зовсім співпадає. Це що у нас від Ярни Супер Роял. Мені здається, десь в мене ще маленький залишок такого має бути. І треба зважити, чи вистачить тут на шкарпетки. Тому що, ну, бачите, наче в мене багато всього, але все якесь таке сумне і нецікаве. Ну, білий не хочеться сюди додавати, хочеться якогось жовтенького. Його теж немає. Темні взагалі ні. Я не знаю, я зараз зважу, скільки ось цього. Давайте разом з вами. Давайте разом з вами це зробимо. Так.
А, тут повний моточок, просто він щось розпатраний. Ну і все. Тоді, що я вам хочу сказати, я візьму ось цей яскравий і подивимося, що з цього вийде. Я не знаю, нащо мені така купа різних мохерів. Це колись купувала щось по акції, по знижкам, щось якісь на задумки в мене було куплено, які вже не здійснились. Ну, коротше, повна коробка абсолютно <clears throat> безглуздого мотлоху. Ой. А з цього будемо в'язати яскраві шкарпетки. Взагалі, знаєте, це якось показово. В мене таке сумне життя, що я обираю ось такі кольори. Бачите, ну нема, тільки білий є. Немає жовтих, немає блакитних, немає якихось яскравих рожевих, навіть рожеві, оцей тільки в мене яскравий. Я, до речі, з нього в'язала колись, знаєте що? Ніколи не вгадаєте, я в'язала спідницю. Якщо я знайду фотки, я зараз вам вставлю. Для малої я в'язала мохерову спідницю, вона була офігезна, вона її в садочку носила, дуже класна така. І все. А я сумна людина, в мене <laughs> немає яскравих мохерів. Який жах. Головне не купити ще <laughs> до цієї коробки щось. І це люди ж тільки мохер. В мене такого барахла купа, купа коробок. Жах. Так, це така нев'язальна рубрика «Саша – жертва TikTok», як то кажуть. Я думаю, що багато хто в соцмережах бачив. Зараз дуже багато таких відео, де на чорному одязі листям роблять відбитки білизною чи доместосом, чи чимось таким. Мені дуже хотілося це спробувати. Я не знаю, <laughs> я загорілася цією ідеєю. І в мене щось таке вийшло. Я зараз вам показую шматочок. Просто хочу розказати, як я це робила. Є нюанси, тому що я знаю, що <laughs> я виклала в Інстаграм фотку, і багато дівчат написали, що збираються теж таке повторити, поки ще сезон осінній, поки ще листя є таке гарненьке на вулиці. Так, я залишу під відео посилання на TikTok, <laughs> яким я надихалась. Їх багато, я думаю, що ви багато зустрічали різних. Але загалом це такі, ну, коротенькі відео, тому я багато чого подивилась, багато чого почитала. І що хочу сказати. По-перше, бажано, щоб тканина, на якій ви будете це робити, була максимально бавовняна, тому що, ну, на бавовні це простіше, це більш гарно вийде. Це теж мало хто каже, але коли ви робите відбиток на одній частині, то всередину прокладайте картонку чи щось таке тверде і обмотане плівкою харчовою, щоб не було відбитків на іншій стороні, тому що в мене такий Так сталося, я робила як треба, але все ж таки десь в мене воно просочилося, зараз покажу. От позаду я не планувала робити листя, але в мене тут була плямка, я просто її закрила, потім зробила ще такий відбиточок. Окрім одягу, на якому ви будете це робити, чи тканина якась, чи що ви захочете, листя будь-яке, яке вам подобається, ну, кленове – це така класика. І коли ви робите відбиток, краще ось цією стороною, тобто, як сказати, не лицьовою, а зворотньою, де такі прожилки, тому що не завжди це виходить. Бачите, отут, наприклад, ну просто воно все зафарбовується, але іноді виходить зробити, щоб було видно ці прожилки, тому краще зворотню сторону використовувати. І не білизну я брала, а ось такий доместос, ультрабілий, саме ультрабілий, тому що звичайним не вийшло. Я спробувала якимось, який в мене був, і потім <laughs> сходила, купила такий. Ультрабілий, він гелевий, можна робити білизною, звичайною, там найдешевше, але вона рідка. А доместос він гельовий і просто, ну, це зручніше, воно у вас не тече. Ви оцей гель макаєте листочок, і коли підіймаєте, там трошки отак струхнули і приклали. Коли це така прям рідина-рідина, то не дуже, не дуже воно виходить. От, і все. Це потрошку ви все розміщаєте, як вам подобається. Це листя, це суто ваша фантазія, робите, як вам заманеться. Завжди можна сказати, що я художник, я так бачу. Треба, щоб це все так просохло. Потім я полоскала, я не знаю скільки разів, тому що вода дуже брудна. Вимивається чорна рижа вода дуже довго. Прям максимально. Я спочатку дуже довго це мила просто душем, потім полоскала у воді без нічого, і все рівно вона дуже довго була чорна, потім я попрала і ще раз полоскала, я <laughs> витратила, я не знаю, скільки часу на саме прання. Тому що, ну, ось це швидко робиться, просто треба почекати, поки там ви зробили одну сторону, почекайте, щоб висохло, щоб перегортати і робити ось тут, щоб у вас нічого ніде, щоб нічого ніде не з'явилось там зайвих плям. От, дуже довго це треба полоскати, приводити до ладу, і я не знаю, скільки воно проживе. Я багато почитала про те, що це, як сказати, порушує структуру тканини, що воно розповзеться, що тут будуть дірки. Ну, не знаю, поки що воно не відрізняється, воно просто втратило колір і за товщиною, і за структурою залишилось таке саме, як і було. Я обов'язково вам покажу, як це виглядає на мені повністю. Я не можу дочекатись, воно ще вологе, щоб ви розуміли, я вам зняла з вішака <laughs> недосушену річ і принесла так показати. Сподіваюся, що воно до вечора досохне і завтра зможу зняти вам коротенький відеоогляд, що в мене вийшло. Так, це не в'язальне, але ну, дуже цікаво, мені хочеться поділитися. Мені дуже подобається. <laughs> Мені дуже сподобався і процес, і те, що в мене вийшло. Можливо, вам захочеться щось таке спробувати.
Ну, ось такий я маю результат. Все мені подобається. Я задоволена, просто я не знаю, на 200%. Дуже класно все вийшло. Я сподіваюся, що з часом, <laughs> з праннями все буде добре з цією річчю. Перше прання нормальне. Я ж кажу, єдине, що дуже вимивався колір, прям фарби було, ну, занадто багато, <laughs> я такого ще не бачила. Але з тканиною наче все нормально. Капюшон я нічого тут з ним не робила, просто залишила чорним. І ось тут у мене на спині один листочок. Я намагалась зробити таку асиметрію, тобто трошки ось тут і трошки по діагоналі на рукаві, і ось тут понизу. Ну, наче все в мене вийшло. Звісно, хотілося б краще, хотілося б, щоб більш, може, десь там були чіткіші ці відбитки. Але в цілому я просто мега задоволена. <laughs> Я обожнюю осінь, я обожнюю кленове листя. З мене сміялись рідні, бо я вдягла це вдома поміряти і ходила, просто не могла зняти, так мені було в цьому зручно і гарно. Ну, ось таке. Побавитися, отримати задоволення – це не так дорого і класно, що можна взяти не нову річ, як я зробила, а якусь з плямкою, якусь десь там потерту, трошки зіпсовану, і спробувати на ній, то взагалі ну, ресайклінг буде повний. А ну, в мене не було <laughs> нічого під рукою старого, прийшлось придбати такий чорний худі. Ну, я дуже задоволена, мені здається, вийшло класно. Пишіть, як вам.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
П'ятниця, друзі, час підбивати підсумки цього тижня. По-перше, шкарпетки, <laughs> які в мене експериментально пралися двома видами пральних засобів. Я помітила собі маркерочком ту шкарпетку, яку я прала косметичним милом. І що я вам хочу сказати, що тепер <laughs> різниці я не відчуваю. Ось це я прала взагалі навіть не милом від Валерії, а просто звичайним якимось милом для рук. Просто попрала шкарпетку тим, чим було. А ось це ото косметичне мило, яке дуже мені пом'якшило опал. Як мені здавалось, тепер я вже в цьому не так впевнена, але це все ж таки регія, і вона не така колюча. І зараз я на дотик, ну, таку суттєву різницю не відчуваю. Може, трошки це м'якше, але, ну, не прям критично, <laughs> настільки, що, ну, от, я думала, що якщо буде велика різниця, мені прийдеться Випрати все це разом, ну, щоб вони були однакові. Але зараз, якщо різниця ця і є, то вона невелика, тому я не знаю, що вам сказати. Можливо, це залежить все ж таки від пряжі чи від якихось там моїх суб'єктивних відчуттів. Тим не менш, шкарпетки готові, класні, дуже ними задоволена, але <laughs> все, але тепер все, косметичне мило я буду використовувати виключно за призначенням. Так, і ще в мене готова одна пара з Газалу, який аутлет, який насправді Gazzal Happy Feet. Ось такі шкарпетки, п'ятка стронг, нічого тут цікавого, просто лицьова гладь. Дуже мені подобається ця пряжа, я вже вам казала. В неї є, звісно, ну це не недоліки, це особливості, які ви маєте враховувати, коли з нею в'яжете. Вона холодна, так би мовити. Тобто вона не супер гріє, але на перехідний період це те, що треба. Тобто в них не буде жарко, ну зараз, коли там на вулиці плюс 10 і вже вдома <laughs> ніжки мерзнуть, але ще не хочеться такі дуже теплі шкарпетки діставати. От, і я ж кажу, моя дитина обожнює цю пряжу, тому що вона дуже м'яка, вона не чухається, вона не колить, вона ніякого дискомфорту не приносить. Дуже м'якенька, зручна, яскрава, трошки випирається колір, але це не критично. Я вам розповідала, в мене було дві таких бракованих пасми. З двох половинок з кожної з цих пасм я зв'язала ці шкарпетки, а ті частини, де була більш тонка нитка, я зміксувала з мохером і зараз покажу, що в мене виходить. Мені дуже подобається, до речі, от цікаво зараз порівняти, як все ж таки колір <laughs> змінює загальний вигляд виробу. Це та сама пряжа, просто я додала ось такий яскравий мохер. Мені подобається, що я вибрала. Я думала, що буде прям занадто таке, занадто яскраво, занадто насичено, але, не знаю, дуже класно виходить. Я люблю такі зелені кольори, приємно в'яжеться. На 2,25 я вирішила в'язати, і щільність, от, ну, нормальна щільність шкарпеткова виходить. Тому в'яжу. Я думаю, що за вихідні я з цим процесом впораюсь. Я не знаю, якого розміру в'язати, можливо, 38-го, тому що щось останні всі жіночі в мене на розмір 40, а не у всіх така ніжка. Такий маю процес. Нічого поки починати не буду, буду на вихідних займатися ось цим. На цьому все. Такий вийшов в мене влог. Дякую, що дивитесь. Сподіваюся, у вас все гаразд. В нас вже нарешті холодно, <laughs> нарешті я не жаліюсь вам на спеку, але наступного тижня знов буде потепління, і це класно, тому що все ж таки хочеться ще так погуляти при комфортній температурі, а 6-8 градусів вже прохолодно, а наступний тиждень нам обіцяють аж 17. Подивимось, буде таке друге бабине літо. Бажаю вам всього найкращого, бережіть, будь ласка, себе та своїх близьких і до нових зустрічей. Бувайте!